Зараз намалюю свої самі улюблені страви. Ой, що тут відбувається? Дивно, хто це? Ого! Дівчата, ви хто? Так, добре. Ви потрапили до мого кулінарного challenge. Готуйте для мене коктейль. Ні, що ж вам загадати? О, бургер, точно, гарна ідея. Починайте. Всім привіт, мене звуть Фібі. У мене сила рубіну, зараз почну готувати бургер. Почнемо з булочки. Потрібне борошно. Робимо ямку. Сюди виливаємо багато яєць. І замішуємо тісто. Вийшло. Клас. Тепер тісто потрібно пофарбувати. Що ж, ми додамо червоний барвник. Перемішуємо. Тісто вийшло червоним ідеально. Його треба приготувати. За допомогою пальника доводимо булочку до приготування. Так. Розрізаємо вздовж. Збираємо бургер, гірчиця. Далі кетчуп. Після салат, помідор, сир, бекон. Чудово. Чим так пахне? А що готує Брітні? Ого, котлети? Е, я так, я зробила чудові котлети. І так, мене звуть Брітні, у мене магія алмазу. Спіймала. А друга? Оп. Дякую, Брітні. Мій бургер готовий. Накриваємо булочкою. Беремо круглу форму. Вирізаємо в центрі булочки круглий отвір. Заповнюємо його шматочками сиром. Тепер сир треба розплавити. Використовуємо пальник. Ідеально. Який аромат! Супер! А я Шейла. Магія смарагду. Мені потрібні мармеладки. Кладемо на булочку. Далі збиті вершки. Після тістечка макарони та ще мармеладки. Накриваємо все це булочкою. Готово! А тепер начаклуємо собі найсмачнішу зелену газовку.
Маунті Дью. Супер. Спробуємо. Хоча ні, перелью в келих. Хм. Не вдалося заповнити до кінця. Тоді доповню цим соком зі шматочками кокосу. Вийшло. Ставимо зверху бургер. Проткнемо через бургер трубочку. Вийшло. Ой, Брітні, тобі варто поквапитись. Так, ви маєте рацію, я маю ідею. Я прикрашу бургер алмазами. Так точно виглядає смачніше, шеф, спробуйте. Із задоволенням. Що ви тут начаклували? Тобто наготували, виглядає круто. Почнемо з блакитного бургера. І так, спробуємо. Вау! Це смачно. Вийшов гарний класичний бургер. А що з червоним? Спробуємо його розрізати на дві половинки. Вау! Всередині розтікається сир. Круто! Спробуємо. Я хочу вам сказати, із сиром все завжди смачно. Це правда. А що залишилось? Цей бургер із коктейлем. Спробуємо. Ммм. Смачний коктейль. А сам бургер? Вау, солодкий. Як цікаво. Такого я не чекав. Мені подобається. І так, перемогла Шейла та Фібі. Дівчата, ви такі молодці, я рада за вас. Лише відпустіть. Так, так, знайшов. Приготуйте мені локшину. Чекаю на ваші варіанти. Зараз начаклую собі томатний соус. Чудово. Переливаємо його в локшину. Клас. Залишилось лише перемішати. Брітні, а що у тебе? Я поки що не придумала, що зробити. Ця локшина жахлива. Я краще зроблю локшину із блакитної хуба-буби. Чим більше, тим краще. Так. Кладемо. Ось так. Прикрасимо збитими вершками.
Посипаємо цукерками. От тепер готово. Ого! Брітні, це круто. А ось я вирішила додати до локшини шоколаду. Начаклуємо шоколад побільше. Чудово! Але це не просто шоколад, а дубайський. Всередині смачна фісташкова начинка. Додамо її до локшини. Ось так. Готово. Ей! Це мій шоколад. Шеф, спробуйте, поки Брітні все не з'їла. Звісно, що ви вигадали? Це виглядає смачно. Почнемо з червоної локшини. Давайте спробуємо. Пахне томатами. Як це смачно! Класична локшина. А що тут? Ух ти! Це солодка локшина з жуйки. Творче. І поїв, і повеселився. А що тут? Зелена локшина. Спробуємо. Як смачно! Фісташкова. Мені подобається, але хто ж переміг? Всі! Дівчата, ви всі чудово впоралися з завданням. Кожна локшина смачна. Дякую вам. Чмоки, чмоки, чмоки. А тепер зробіть мені желе. Давайте. Класно. Я вже знаю, що начаклую. Давайте зробимо трохи рубінів. Класно. Але з рубінів вийде чудова полуниця. Угу. Вона ідеальна. Кладемо в блендер полуницю. Перемішуємо. Виходить полуничне смузі. Супер! Поки Фібі зайнята, я можу почати готувати своє желе. Мені потрібно начаклувати трохи смарагдів, а із них вийде брокколі. Але його ніхто не любить. Не підійде. Згодна, брокколі відстій. Так, так, так. Я хочу щось смачне. Вийшло. Ківі. Клас. Давайте очистимо ківі від шкірки. Нарізаємо ківі.
Відправляємо у блендер. Все змішуємо у смузі. Вау! Як апетитно виглядає. Клас! Ой, стоп! Звідки тут броколі? Брітні, стій! Навіщо ти це зробила? Ти все зіпсувала. Мені потрібно начаклувати трохи мармеладу. Яка краса! Це те, що мені потрібно. Беремо гарну пляшку у вигляді алмазу. Всередину кладемо всі мармеладки. Далі блакитний мед прямо з алмазної пасіки. Заливаємо мед у пляшку з мармеладом. Як чудово виходить! Залишилось мені тільки все заморозити. Ого! Фібі, що ти вигадала? Виглядає так гарно. А я вирішила начаклувати трохи рубінів. Пересипаємо у пляшку. Далі заливаємо смузі із полуниці. Додамо червоного меду. Він такий гарний. Заливаємо до самого краю. Брітні, можна мені спрей? Дякую. Я теж заливаю смузі у пляшку. Почаклуємо трохи. Що? Огірок? Але що мені з ним робити? Час їсти. Я вже зголоднів. І що мені робити з огірком? Без нього обійдемось, заморозимо пляшку. І що ви вигадали? Ого, як раптово. Все желе виглядає прикольно. З чого почати? Давайте із зеленого. Спробуємо його. Воно таке незвичайне. Ой, гидота! Броколі! Хочу терміново скуштувати щось смачне, червоне желе. Давайте, давайте оцінимо його на смак. Вау! Так, це дуже смачно. Ой-ой. Ой. Мої зуби. Вони тепер із рубінів. Круто. Ха-ха. І залишилось останнє желе. Спробуємо. Воно із мармеладом.
Ух ти, як смачно! І так, мені не сподобалось зелене, червоне дивне, а ось блакитне найсмачніше. Брітні перемогла. Юху, моя перемога, я така щаслива. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!